Хочу пообрізати листочки, бо багато людей рекомендують, що їх потрібно обрізати.
Молодець, все тобі нравиться, да? Молодець.
3 літра 80 гривень.
А коровки як?
Диви, яка тут краса, я ж тут уже поприбирала до нашого з тобою знайомства. <laughs> Облегчила тобі життя.
Бучик, привіт. А що ми сьогодні будемо робити? Бучик, Молі? Пошли допомагати будеш мені. Пошли будеш допомагати. О, прибіг. Бучик, іди сюди. Де будемо ставити? Де будемо ставити? Доброго ранку. Сьогодні будемо робити собачу будку для Бучика. Треба вже, щоб собака жила на вулиці. Тому вибираємо місце. Або хочемо ось тут поставити, або ось тут. Так що зараз ми підготавлюємо все, що потрібно для цього, і починаємо працювати. Роблю це в перший раз. Та все, в принципі, я роблю в перший раз. Тому зараз ми шукаємо підходящі матеріали і починаємо працювати. Тут багато є ДСП, є доски нормальні. Ось тут доски хороші, там щось знаходиться. Тут мусора треба стільки всього викинути, що просто. Тому зараз ми підберемо все, що нам потрібно, і
Так.
Доброго ранку. Що ми робимо?
Що ми робимо? Хочу знайти слойку. На українській мові в селі говорять не трьохлітрову банку, а слойку. Чи слойка, якось так.
Якщо тобі тяжело, давай я.
Почекай, та ні. Дякую. Ну, я вже тут відкривала, знаю, що вона не тяжка. Я ж тут мила банки всі. Банку хочу взяти. О, мені треба світло, але ладно, я... Тут вона поряд, трьохлітрову банку треба взяти. Слойку. На молоко. Зараз поїду до місцевої бабусі за молоком. Щоб я побачила.
Перше спускаюсь.
Ага. Диви, яка тут краса, я ж тут уже поприбирала до нашого з тобою знайомства. <laughs> Облегчила тобі життя. Все, беру баночку. Бачиш, скільки баночок багато. Це від попередніх власників. Я все викидала, я навіть рілс мила. Але я не перевертала банки, бо всі говорили ставити Отвором, коротше, донизу. Я не перевертала, бо у нас тут крива полиця. Якщо я її поставлю так, то є вірогідність того, бачите, що воно буде падати. Тому все одно у нас консервації в цьому році не буде, бо немає в нас врожаю. Все потім переробимо. О, сонечко, тут є лишні банки. А, ладно, потім занесемо.
Знайшов гарну основу для підлоги собачої будки. Я думаю, Бучик буде радий. Зараз ми її заберемо туди. Можливо, ковролін або щось таке постелимо. Тут зробимо площадку, типу як тераса для миски. І все, буде отлично. Намагаюсь її звідси витягнути. Бучик, ти радий, що у тебе буде будка собача? Буч, ти радий? Все, ти поїхала? Все, зараз буде парне молоко.
Ну, вже не парне, бо вже ж корову видоїли о 5:00. Вже воно парне, це коли прям коровку видоїли і молочко.
А ми.
Я таке обожнюю. Ну що, колись у нас буде коза, і будемо пити козине молоко.
Так, а що ми проспали, виходить?
А?
Проспали, виходить?
Так треба було в 5 ранку їхати. Ти смієшся чи що? <laughs> Нічого страшного, буде молоко як молоко. Кришки нема.
Зараз дадуть тобі. Бучик, що ти радий такій підлозі? Ой, радий, ой, радий. Тільки ж тепер допомагай мені. Воно ж, напевно, тяжоле. Тут треба баланс витримати, да? Ну, кілограм 50 є. Так як в нас Бучик дуже мерзне, я вирішив на бетон постелити лінолеум з войлоком. Він буде вологою, і навіть якщо зверху намочиться, нічого страшного не буде. Потім трішки возвишеність, а потім внутрі вже ковролін. Внутрі теж побачимо, може чимось теж обшию, щоб було тепло. Тому що у нас він підбуль і він реально ну, дуже мерзне. Він несе зараз ночі холодні, хоч і літо. Зараз 16 градусів. Ну він якось так мерзне, тому цілий день на сонці. Тому облаштовуємо комфорт собаці.
Хоч молока?
Ну що, будемо пити молоко?
Да? 3 літра 80 гривень.
А коровки як?
А вона паслася, я зняла її там окремо.
Ага.
Вона паслась на лугу. Бутік молока хоче, дивися. Домашнє, звісно, там і жирок є, і сметанка. <laughs> І моє золото. Молочком тебе кормить, ти ж будеш поносити.
Бучик. Бучик, а ну іди глянь, що ми тут робимо.
Прийшла до своїх помідорок, хочу пообрізати листочки, бо багато людей рекомендують, що їх потрібно обрізати. Вони так швидко набираються для того, щоб були самі помідорки гарними. Я, чесно кажучи, вперше такими речами займаюся, мені це цікаво. Експериментуємо, подивимося, що з цього вийде. Вже скоро будемо збирати врожай.
Ось така у нас красота вимальовується. Там агроволокно, там лінолеум, не лінолеум, ковролін. Лінолеум під низом, щоб волога не йшла і воно це саме. Отлично, тут я так зараз обріжу, щоб ці були досточки, якби вітер, щоб це мисочки, тут вхід. То й отлично. Я думаю, що можна і самому тут жити.
Нормально доходит. Давай, давай, давай вперед. Кто там? Кто там? Кто там в доме будет? Сидеть. Место. Место.
Нам колиться ще треба поприбирати.
Ты довольный, хвостиком машет. <laughs> Там твоя хатка буде? Ти такий хороший, довольний. Довольний, да. Такий, главное, спокійний, знаєш, такий прям это.
Блін, а пилосос є, там треба поприбирати.
Ты хороший, довольний? Довольний? Твоя хатинка, да.
Чуєш? А пилосос є?
Нема. Привеземо.
Картина вимальовується. Це, блін, прям якийсь таунхаус, я не знаю. Все везде закріпив, зараз зверху пленку і пластикову таку, типу, ну ви поняли, поверхню. Сайдінг, чи як він правильно називається. Там внутрі все зробили, ще попилисосим. Це тут все закріпив і ще по бокам рамочки, щоб воно трішки красиво було. З таких от дерев'яних налічників, да, на двері. Зараз я все зроблю. Тут кришу обріжу ровненько. Та й все, там миски, все поприбирати і буде отак для собаки це отлично.
Так, трішки плани помінялися. Пластикової сайдингу не вистачає. Я зробив ось тут по центру пленку, а зверху я ще розкатаю, ну опять, це не реклама, звісно, не подумайте. Розкатаю так донизу і штапиками збоку поприбиваю. І все буде отлично. Нічого не буде промокати, все буде огонь. Так, з розмірами, звісно, Бучик забрав весь виноградник. Ну нічого. Головне, щоб йому було комфортно. Будемо їсти.
Да, нарешті.
Отак Бучик спить. Так що йому треба багато місця.
До мене.
Це такі апартаменти, що це просто. Я ж зробив тут спеціально, щоб і заходить.
Иди. Иди. Бусик ко мне. Иди сюда. Где место?
О.
Молодец. Молодец. Где место? Молодец.
<laughs>
Все. Собака знає, де його место. Дивіться. Молодець. Молодець.
Улибака.
Довольний. Кажи, я кайфую, дивись, який довольний пес.
Тепер тобі їсти принести?
Кажи, мене там ліжко.
Буч. І так, я завершив, поприбирав. Дружина зараз займається інстаграмом. Подивіться, зробив ось такий от лів маленький. Знизу трішки підбив. Ну то, що там таке нерівненьке, нічого страшного. Головне, щоб вода так не попадала прямо. А тут я зробив вагонкою, щоб не попадала сильно туди вода. Ось така, виходить, якби тераса є. Це я зробив, щоб не сильно царапав, коли заходив вовнутрь. Налічники. Ось така збоку.
Теж налічник. З одної сторони, з другої сторони, знизу войлочний, внизу войлок, а потім лінолеум. Понятно, що це все буде там ДСП з часом. Ну це тимчасово. У нас все, ви вже зрозуміли, що у нас все тимчасове. Потім ми будемо все робити нормально вже. Прям так уже з станками, все ідеально, все просто. А так я вважаю вообще просто. Все чудово. Бучик. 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 Заходь. І що, Бучик? Ай, молодець, молодець. Все тобі нравиться, да? Молодець. Отак от. І для собаки зробили приємно. Да, Бучик? Працюємо далі.